Можна? Всім привіт! Житомир, тут Женя Галич, група «О.Torvald». Саме зараз дивіться наш новий відеокліп.
Брат, звільни залізний град, коли я з нею поруч, брат, я примат.
Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, «О.Torvald» постійно концертує і розширяє географію концертів. До Житомира гурт приїхав вдруге, навіть негода не стала на заваді. Житомирська хвиля у прямому ефірі спілкувалася із солістом гурту Євгеном Галичем, який приїхав до студії зі своїми головними прихильниками – братом та племінником.
Ви хочете спитати про матеріальну складову нашої комерції?
Хочеться спитати, звісно, і музиканти мають заробляти.
Ну, я, це все просто. Люди ходять на концерти, платять гроші, ми випускаємо альбоми, їх продаємо. Стандартний підхід до творчості.
Примат, він народився протягом дві тисячі дванадцятого року, ми його весь рік писали після альбому «В тобі». Особливий тим, що він набагато е, витриманіший і зрілий, ніж попередній альбом. Ми над ним довго працювали цілий рік. Не спонтанно писали, а саме там плідно, там якось регулярно, тому він такий більш дорослий.
На камеру Женя Галич розповів не тільки про народження примату.
Ми нещодавно грали тут на благодійному концерті, збирали гроші для хлопця Івана Цудака, який е, е, захворів на тяжку хворобу. І дуже багато людей прийшло, і ми зібрали багату кількість грошей для нього.
Людей на концертах стає все більше, звук все гучніше, а гурт «О.Torvald» продовжує концертувати у містах, в яких не встиг заграти. Отже, Івано-Франківськ, Чернівці, Тернопіль, Рівне, Київ. Чекайте, вони їдуть до вас.